Ось ця рослина амброзія полинолиста містить небезпечний алерген, який згубно впливає на здоров'я людини. Знищити її надзвичайно важко, оскільки коріння цієї рослини сягає до кількох метрів. Найбільше її насіялось обабіч автостради державного значення. Найімовірніше, з вітром і автомобілями сюди потрапив цей шкідливий бур'ян, від якого потерпають алергіки, особливо в період цвітіння рослини. Відтак, аби амброзія не заполонила територію місцевої громади і не вкорінилася навіки в Якушинцях, Зарванцях і Березині, їй оголосили бій. Тримає на контролі дану проблему місцева муніципальна поліція.
Наша робота, яка знаходити, локалізувати, тобто їх треба викопати, не то, що скосити, а викопати. Є коріння, що до 6-7 метрів входить вглуб, як в хрону.
Рослину потрібно принципово викопувати, а не скошувати, аби вона не отримала шансу зійти знову. Також важливо максимально прибирати її до періоду цвітіння. Зібране зілля люди несуть до приймального пункту вторинної сировини.
З початку акції, ну, вже кілограм 35-40 вже люди принесли. Ми потихеньку, тобто, сортуємо, я її відкладаю, і люди отримують за це зразу кошти.
Заохочувати гривнею жителів запропонував сільський голова. Проте робить це більше для того, аби привернути увагу до серйозної проблеми. Побачив її свого часу на півдні України, де ситуація з амброзією вийшла з-під контролю. Не хоче подібного у своїй громаді. Відтак не пошкодував для доброї справи власних грошей. За кілограм зілля платить по 3 гривні.
Не підключаючи бюджетних коштів, я вирішив свого сімейного бюджету, так скажемо, виділити кошти на те, щоб люди почали розуміти, що це таке, почали читати, почали розуміти і почали з нею боротися. І осінню, пізньою осінню, і вже навіть зимою.
Про те, що на Вінниччині діє обласна програма боротьби з амброзією, на яку, до речі, виділено близько 10 мільйонів гривень, сільський очільник не чув, але не проти приєднатися, аби консолідувати зусилля.
Тобто зараз ми посвятили Але зрозуміло, що треба там зробити. Якщо є такі кошти, то ми тоді приєднаємося до цієї програми.
До слова, амброзію полинолисту відносять до карантинних бур'янів з високою алергенною властивістю. Вона швидко розповсюджується, стійка та невибаглива. Особливо небезпечний її пилок, який, потрапляючи у ніс, бронхи, викликає сльозотечу, порушує зір, підвищує температуру тіла. Відбувається різке запалення слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, що призводить до приступів бронхіальної астми. Для алергіків сусідство з цією рослиною може бути фатальним. Алла Хоменко, Вадим Наумчак, ТНВ.